У територіальному центрі привітали людей поважного віку з нагоди Міжнародного дня людей літнього віку та Дня ветерана, що відзначається першого жовтня. За активну громадську діяльність, розвиток ветеранського руху та з нагоди Дня ветерана Ірина Чемерис вручила подяки міського голови активним ветеранам. Святковий настрій гарантував ансамбль «Мелодія», а обласне товариство Червоного Хреста забезпечило усіх нагороджених людей віком шістдесят п'ять плюс продуктовими наборами. На обліку в Олександрійському терцентрі перебуває тисяча вісімсот п'ятдесят людей, які потребують додаткової уваги. Із них сто вісімдесят п'ять олександрійців у віці вісімдесят років і старше, тридцять у віці дев'яносто плюс, близько ста жителів громади з інвалідністю та двісті п'ятдесят одиноких і самотніх. ЦНАП Олександрійської громади «Центр дії» почав надавати послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. Це нові транспортні засоби або перереєстрація транспортних засобів, які вже зареєстровані на території України після першого січня дві тисячі тринадцятого року. Перелік документів та способи оплати послуги вказані на сайті ЦНАПу. Прийом проводиться в порядку черги за талонами. Учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату імені Короткова Поліна Кондратенко виборола бронзову медаль на молодіжній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Цього року олімпіада проходила з двадцять четвертого по тридцяте вересня в місті Волос, Грецька Республіка. Для того, аби сформувати команду, що представить Україну, було проведено відбір, який складався з трьох етапів. До другого було запрошено близько тридцяти п'яти учасників. За результатами третього етапу була сформована команда, яка складалася з шести учнів. До складу команди увійшла Кондратенко Поліна, яка отримала бронзову медаль. Напередодні Дня захисника та захисниці учнівська молодь змагалася за звання найспритнішого та найсильнішого. На території будинку дитячої та юнацької творчості двадцять дев'ятого вересня зустрілися дванадцять команд, які представляли загальноосвітні та вищі навчальні заклади. Змагання полягали у подоланні туристичної смуги перешкод, віджимання лежачі, гирьові віджимання, конкурс знавців української пісні. За підсумками змагань, перше місце виборола команда політехнічного коледжу, друге місце посіли спортсмени мультипрофільного ліцею, третє місце вибороли студенти педагогічного коледжу. З першого жовтня по перше травня водії зобов'язані включати фари автомобіля за містом. Про це нагадують в патрульній поліції України. З першого жовтня до першого травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар.
У вівторок третього жовтня очікується сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс вісім, вдень плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний два метри на секунду.